Всім гарного і позитивного. Йдеме робити кнедлик, котрый ся варить у воді. Не на парови, а й у воді. Береме муку грубого помола, таку як манка. Є в нас туйкы дружжі. Розколотила-м у теплій воді. Б'єме одно яйце. Засипаєме сисю причину. Ну, воно ще не причина, воно лиш дружжі. Треба буде зверху посипати таку муку просту. Маленько простої мукы. Я не просіваю муку. Сяк розколотиме. Трішечки. Кладеме, бо мало пудкисло. Бо маленько пудкисло, ще цукру всыплеме, бо май файно дружжі. Бо май файно дружжі як бродили, та ще цукру мож усыпати. Солити будеме зараз, коли будеме замішувати. Так, дивіться, наша причинка пудкисла. Туй видите, якый шум, никайте. Видите, якый шум? Йдеме замісити се всьо. Посолили сьме. І замішуєме кісто. Сильно не забиваєме сись кнедлик, бо се із грубого помола. Не мож такый, знаєте, сильно, як бы м казала, не мож го сильно тверде вчинити, бо воно ще, ота мука набухає, вона така як манка. Вона така як манка. Вона ще зараз розбухне, вона буде киснути та ще розбухне, бо не было сильно тверде. Зараз вам покажу, яке має быти. Сись кнедлик буде ся варити в воді. Не на парі, а й у воді. Не знаю, ко вже пробовав го чинити. Тот ми напише, ко не пробовав, напише, што попробує. Не лінує ся, а й просто попробує се зробити. Лінувати ся ніщо.
Зараз ми будуть писати, ко то місить кісто, но не люблю я, коли мені липне на руки, розумієте? Люблю я, коли то липне на рукавиці, рукавиці і зняла, і виверла. Я не люблю, коли ми ся ліпить на руки всьо, м'ясо. Зато я роблю собі неприятно, коротше, мені. Сяк вам кажу. От таке кісто має бути, никайте. Таке м'ягеньке. І ось таке, никайте, м'ягеньке, бо воно ще зараз розбухне. Воно ще зараз ота мука грубого помола, вона ще, ну як, стане таке май тверде кісто. Зараз вам покажу. Так, наш кнедлик уже выкис. Видите? Йдеме їх формірувати. Тілько выйде од мене десь на одно-три кнедлика. Ну. Йдеме їх формірувати, йдеме робити кнедлика. Кнедлики теж треба буде мало лишити, бо підкисли. Та й на сих кнедликах не має бути дірочок. Мають ся валяти сяк, никайте. Сяк мусять ся чинити, бо не было ні одної дірочкы, за то, што як буде у вас, што десь прищипнете перстом, сяке, як у вас сяке буде, сюды буде вода попадати. Видите, сяке не має бути, має бути рунисенькый кнедлик. Вообще-то, якщо вы не знали, кнедлик то є традиційне блюдо у Чехії. Туйкы всякі кнедликы суть. Туй є ріпляні кнедликы, туй є кнедликы з гусков, ото такі кусочкы такі гускы, як ся то каже, роглика. Роглика, кусочкы ще кладуть у сись кнедлик. У них разні кнедликы. Ото традиційне блюдо кнедлика. Є хлупатый кнедлик. У них много кнедлику туйкы є. Та я всі знаю робити, ну, айбо просто се такый май ідна, такый, як у нас на Закарпатті чинять, май штось похоже. Ще вам хочу казати, што з цього кіста просто аж додаєте на молокові, замішуєте та й кладете мало масла, та й май буш цукру, та мож чинити гамбовці в воді. Тоже туй називають їх кнедликом. Солодкый кнедлик, вони кажуть. Так што робіть їсти, бы сте не были голодні. Зараз вам покажу, як ся варять у їді. У воді. У їді. Кнедликы мы верли в воду, видите, як плавають. І тепер ся будуть варити 7 минут із одного боку, перевернеме, і 7 із другого. Витягаєме кнедлика. Витягаєме. Йо, які парадні, парадьошні.
Сяк їх мало покопкаєме обовязково, кнедликы. Треба їх мало покопкати. Йой, які мнягошенькі. Варіть кнедликы в воді, підписуйте ся, є в ня ще рецепты. І змащуєме олойом сяк маленько, файні. Далі прикрываєме їх. Йой, які мнягошенькі. Так, іду вам показати, як кнедлик наш выглядає. Видите, якый мнягошенькый? Се мы їме з гуляшом. Я ся порзню, аж бо што. Є то гріх, но мені треба кушати, яка в ня їда, бо я годую другі люди. Просто бомба. Ну, што вам казати? Дуже смачно. Ко ся не порзнить, можете си вчинити з грибнов подливов. Ну, дуже добре. Підписуйте, бы сте ся нас не загубили. Кнедлик, никайте, якый мнягенькый. Мнягенькый, водовна, ну, дуже добрый. Всім гарного і позитивного.